Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
Одного разу на зеленому полі жив був маленький футбольний м'яч. Він любив, коли діти грали з ним, коли його підкидали високо в небо, але найбільше він мріяв літати, як справжня повітряна куля. Ох, якби ж я міг літати високо-високо і побачити світ згори, зітхав м'ячик. Але ж ти футбольний м'яч, сказав йому старий воротарський стовп. Ти створений, щоб стрибати по полю, а не літати. Проте м'ячик не здавався. Його друзі Герман і Лея помітили його сумний настрій. Може, ми допоможемо йому здійснити мрію? Запитала Лея. А як? Здивувався Герман. Тут повз пробіг песик Рекс. А якщо його підкинути дуже-дуже високо, запропонував він, або прив'язати до нього кульки з гелієм, підказав вітерець, що прилетів погратися. Ой, я знаю, вигукнув їжачок, який саме підходив повз. Можна покликати великого орла, він навчить м'ячика справжньому польоту. І ось всі разом вирушили на пошуки великого орла. Але чи погодиться він допомогти? І якщо так, то як саме навчить м'ячика літати? Друзі довго йшли через ліс, аж нарешті побачили великого орла, що сидів на найвищій гілці старого дуба. Його крила були широкі, а очі проникливі. Великий орле, допоможи нашому другові, він мріє літати, попросила Лея. Орел нахилив голову й уважно подивився на м'ячик. Літати? Це не лише здійматися в небо, а й вміти триматися в повітрі, мовив він. Але я допоможу, якщо ви доведете, що справді готові до цього. Як? Запитав Герман. Пройдіть три випробування: силу вітру, стрибок до зірок і танець у небі. Якщо впораєтесь, я навчу вас літати, сказав орел і розправив крила. Ми готові, вигукнули вони всі разом. Але що це за випробування? Як їх пройти? Перше випробування – сила вітру. Великий орел піднявся високо в небо і гукнув. Щоб літати, треба дружити з вітром. Ви маєте навчитися ловити його потік і не падати. Але ж ми не маємо крил, засмутився м'ячик. А чи справді вони тобі потрібні? Хитро усміхнувся орел. Тут раптом із-за пагорба вибіг вітерець. Він закрутився вихором і почав підштовхувати м'ячика вгору. Герман і Лея швидко побудували із старих гілок із тканини маленький парашут, закріпивши його до м'ячика. Готовий? Запитала Лея. Готовий, вигукнув м'ячик. Вітерець здійнявся сильніше, і м'ячик почав підійматися. Він кружляв у повітрі, неначе листочок восени.
Тримай рівновагу, підказав Герман. М'ячик спробував змінювати напрямок, нахиляючись то в один бік, то в інший бік. Це було складно, але весело. Молодець, перше випробування пройдено, прокричав Великий Орел. Але яке буде друге? Запитав м'ячик, приземляючись. Стрибок до зірок, відповів Орел. Що ж це означає? Як його пройти? Друзі перезирнулися. Стрибок до зірок? Як це можливо? Здивувалася Лея. Ми ж на землі, до зірок дуже далеко, додав Герман. Нічого неможливого немає, якщо вірити в свою мрію, відповів Великий Орел. Але перш ніж стрибати, потрібно знайти той, хто зможе допомогти вам піднятися вище, ніж будь-коли. Може, це кенгуру? Вони ж гарно стрибають, припустив м'ячик. Або високий жираф, він точно ближче до зірок, ніж ми, засміялася Лея. Ходімо шукати того, хто допоможе, вигукнув Герман, і друзі вирушили в подорож. Вони мандрували полями та лісами, запитуючи всіх, кого зустрічали, і ось нарешті натрапили на когось, хто, можливо, знає, як дістатися до зірок. Але хто це? І чи погодиться він допомогти? Друзі йшли лісом, аж раптом почули гучний стукіт. Вони озирнулися і побачили величезного стрибучого коника, який легко підскакував вище за всі дерева. Ого, він точно знає, як стрибати високо, захоплено вигукнув м'ячик. Доброго дня, пане конику, чемно привіталася Лея. Доброго. Що привело вас до мене? Запитав коник, поправляючи свої довгі вуса. Ми шукаємо того, хто допоможе нашому другові зробити стрибок до зірок, пояснив Герман. Коник задумався, а потім усміхнувся. Я можу навчити вас стрибати високо, але спершу ви маєте довести, що готові до цього. Як саме? Запитав м'ячик. Виконайте три завдання. Знайдіть найм'якший мох для приземлення, навчіться відштовхуватися від землі правильно та спробуйте стрибнути разом. Друзі кивнули й одразу узялися до справи. Але чи впораються вони? І чи справді це допоможе м'ячикові дістатися до зірок? Герман і Лея одразу взялися за перше завдання – знайти найм'якший мох. Вони бігали лісом, пробували торкатися руками, навіть лягали на нього, щоб перевірити. Нарешті вони знайшли ідеальну галявину з пухким м'яким мохом, де можна було безпечно приземлитися. Чудово, похвалив їх коник, тепер навчимося правильно відштовхуватися. Він показав, як згинати ноги, як нахиляти тіло та як використовувати силу для стрибка. М'ячик уважно слухав і пробував підстрибувати вище й вище. Нарешті настав час останнього завдання – стрибок разом, оголосив коник.
Він, м'ячик, Герман і Лея стали вколо. Коник голосно відрахував: 1, 2, 3. Всі одночасно стрибнули. Вітер підхопив м'ячика, і він полетів угору, вище за дерева, вище за пташок, вище, ніж будь-коли раніше. "Я лечу!" – радісно вигукнув м'ячик. Він відчув, як його мрія здійснилася. Він не просто підскочив, він справді літав. Коли м'ячик приземлився, великий орел схвально кивнув. "Ти навчився літати по-своєму і тепер зможеш робити це знову і знову." М'ячик усміхнувся, він зрозумів, що не треба бути повітряною кулею, щоб літати. Головне — знайти свій спосіб здійснити мрію. "Дякую вам всім", – сказав він. А друзі весело засміялися, знаючи, що попереду на них чекають нові пригоди. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.